Сьогодні, 14 березня, велике свято Явдохи. Завдяки активістам громадської організації «Народна сила» і доброті жителів міста Новодністровська та всім людям, які кидали в цю корзинку, було зібрано на підтримку наших воїнів, героїв 3425 гривень. Ми дякуємо всім жителям нашого міста, всім небайдужим, патріотам і тим людям, хто підтримує. Крім того, що було зібрано дуже багато закруток, варення, печення, цукерків, хто що міг приніс. Але в нас є ще одна скринька. Цю скриньку нам сьогодні принесли, вона знаходилася в аптеці у 15-му будинку. Цю скриньку люди зібрали 82 гривні. Це теж дуже вагомий внесок. Я хочу від імені всіх активістів, від імені людей, які от сьогодні, які допомагають, а сьогодні ще й гроші рахували. Я хочу подякувати всім людям. Ну, велике вам дякую, тому що ці всі кошти, ця вся допомога йде туди тим, хто її зараз потребує. Всім дякую.